О, як же тяжко в світі жити, коли душа брехнею прогнила. Хотіли гобліни чуже хапнути й скрити, жадоба в серці чорнім їх була. Залупа з Єркою, два гобліни мерзені, над гномами хотіли брати верх. Плели вони інтриги, сварки, сплетні, та їхній хист зазнав страшних потерь. Настала ніч, ідуть вони, мов криси, на злото гномів зазіхає зір. Та гноми вже чекали їх гульвіси, бо знали, хто краде з усіх їх дір. І тільки-но зайшли в пітьму потвори, як гноми влаштували їм капкан. Злякались так, що напурділи в спори, лайном своїм похерили свій план. Взяли їх гноми, мов мішки смердючі, за дупи підчепили до гілляк. Звисали двоє, як глисти із кручі, щоб знали всі, хто краде, буде так. Отак то сталось, хто чужого хоче, той покарання стріне, наче в горлі клин. На гілці сохне, як гівно вороже, і вістка сорому про них з усіх щілин. Залупа з Єркою, два гобліни мерзені, над гномами хотіли брати верх. Плели вони інтриги, сварки, сплетні, та їхній хист зазнав страшних потерь. Настала ніч, ідуть вони, мов криси, на злото гномів зазіхає зір. Та гноми вже чекали їх гульвіси, бо знали, хто краде з усіх їх дір. І тільки-но зайшли в пітьму потвори, як гноми влаштували їм капкан. Злякались так, що напурділи в спори, лайном своїм похерили свій план. Взяли їх гноми, мов мішки смердючі, за дупи підчепили до гілляк. Звисали двоє, як глисти із кручі, щоб знали всі, хто краде, буде так. Отак то сталось, хто чужого хоче, той покарання стріне, наче в горлі клин. На гілці сохне, як гівно вороже, і вістка сорому про них з усіх щілин. З усілин.